Доброго здоров'я всім присутнім. Сьогодні ми зібралися для проведення е, практичних навчань по рятуванню на воді і гасінню лісових пожеж, ті, які е, на акваторії. Тому ми спочатку почнемо е, з оглядового майданчика, потім перейдемо до новітніх технологій, далі пару ввідних і, в принципі, навчання будуть вважатися закінченими.
Даний підрозділ у нас створений не тільки для того, щоб рятувати людей на воді, а й виконувати завдання із застосуванням хімічних підрозділів, з застосуванням підрозділів з надання домедичної допомоги, піротехніків та гасіння пожеж в природних екосистемах та відпрацювання ліквідації надзвичайних ситуацій на воді та проведення рятувальних робіт. Тобто нашими підрозділами було сформовано та укомплектовано модулі для забезпечення майном хімічним, пожежним, і ми можемо виконувати роботи за призначенням, тобто на різних рівнях складності, враховуючи, що нам потрібно робити.
Обладнання групи радіаційно-хімічного та біологічного захисту.
Що у нас будуть вони виїжджати і хімією займатися, якщо, не дай Бог, щось трапиться.
Тут є хімічний костюм ПроЧем, ботинки, рукавиці, протигаз та касета до нього.
Ми хочемо відпрацювати питання бонових загороджень, там сорбенти, не дай Бог, там буде велика волна, ті гасіння пожеж, рятування на воді, щоб повністю.
З приладів у нас є Чем Про сто, це газоаналізатор.
Ну, жду ж поки міністр не Та блін, все воно там включено.
Він виміряє непридатне для дихання середовище. Якщо воно є, то він спрацьовує.
Богун два застосовується на різних локаціях, тобто це у нас можливо буде і гасіння торфяних пожеж, гасіння пожеж в екосистемах, в лісових масивах, тобто пересування по ньому можливо по любому виду ґрунту, любої складності. Зараз продемонстрацію комплектування, тобто для робіт для буде видно гасіння пожежі на якійсь території острова, який знаходиться на воді, мотопомпа, засоби для подання води, рятувальні мотузки для і рятувальні круги для забезпечення особового складу безпеки при відпрацюванні відні і пожежне обладнання для подання води.
Перед вами автомобіль медичного супроводу, який оснащений. Зараз ми пройдемо по комплектації іменно те, що пов'язано з медициною, а далі по характеристикам вам буде розповідати водій. В даній машині ми, е, у нас знаходиться Ш В Л, штуч, апарат для штучної вентиляції легень, дефібрилятор автоматичний, кардіомонітор, е, травмабег, укладка для надання допомоги е, за протоколами Марч і розширена укладка, де знаходяться всі інші препарати. Також
Техніка для рятування людей у нас є плавзасоби як гумові, як повітряні подушки, так і металеві, автомобілі. Хотів звернути увагу, я вже раніше розказував, але повторюсь, противопаводковий модуль, який у нас залучається. Тобто модуль може виконувати роботи по рятуванню людей на воді. У нас є дві, два човна, які можуть працювати в будь-які пори року, це як зима, літ, так і літо. Тобто у нас населення відпочивало на човні, була велика волна і населення, населення
Пускай все. Бік трохи відійди, Влад. Туди.
Комунальну установу «Аквасервіс», яка буде проводити первоначальні дії, це порятунок утопленника, який у нас знаходиться на воді, будуть використовувати кінець Олександрова. Зараз вашій увагі буде продемонстровано відпрацювання умовної пожежі на сухій території, які знаходиться на водній акваторії.
Піротехніки.
Зараз вашій увазі представлено снігоболотохід Богун два, який буде транспортувати особовий склад піротехнічного підрозділу для здійснення проведення розвідки. Тобто даний снігоболотохід може пересуватися по будь-якій ситуації на будь-якій місцевості. Тобто це пісок, іл, вода, торфа, гори, каміння. Для нього як таких перешкод взагалі не існує. Може собі перевозити до десяти одиниць особового складу, також всі пожежно-технічні оснащення. Також зараз до вашої уваги буде представлена робота лафетного ствола, який у нас працює з води. Тобто, можливо, наше даже залучення і особовий склад може навіть на острів не виходити. Ми можемо його загасити, не знімаючи з водної акваторії.
Піротехніки обстежують територію на, на наявність вибухонебезпечних предметів, да?
Так, піротехнічним підрозділом.
Незважаючи на ту ніч, яка у нас була нелегкою в Кременчузі і взагалі в державі, ми сьогодні провели відпрацювання е, дій всіх служб, які задіяні е, в різних надзвичайних подіях і ситуаціях на Кременчуцькому водосховищі і взагалі на водоймах нашої області. Сьогодні ми продемонстрували е, загально і е, роботу сплочену колективів комунального підприємства, колективів Національної поліції, Д С Н С України і відпрацювали ті відні, які були сьогодні намічені. Навчання пройшли в цілому на гарному рівні, виконання хлопців на відмінно. Дякую міській владі, дякую районній адміністрації за сприяння в всіх навчаннях і за, в принципі, за якісну і плідну співпрацю по ліквідації всіх надзвичайних ситуацій, які в нас трапляються в регіоні.